Між Україною та Росією відбувалися таємні переговори щодо припинення облоги Азовсталі. Як повідомляє американське видання C N N, переговори почалися двадцять п'ятого квітня минулого року. З української сторони їх розпочав народний депутат Олександр Ковальов, у якого є контакти в Ф С Б. Операцію керувало Головне управління розвідки і особисто його голова Кирило Буданов. Від Росії переговорами керували двоє генералів-розвідників – генерал-лейтенант Володимир Алєксєєв і генерал-майор Олександр Зорін. Обидва народилися в Україні. У статті йдеться, що того дня Ковальов вперше вирушив на захоплені ворогом території. Аби легше перетнути блокпости та зв'язатися з командирами Азову, він отримав від Буданова таємні паролі та зашифровані пристрої зв'язку. Видання опублікувало фото від двадцять сьомого квітня, на якому посеред дороги за невеликим столом сидять Ковальов, Крижанівський та генерал-лейтенант восьмої гвардійської загальновійськової армії Південного військового округу Р Ф Андрій Сичов на прізвисько Дон. Саме Сичов керував штурмом Маріуполя. За словами Ковальова, він просидів із ним весь день. За словами нардепа, він допоміг переконати окупантів, що порятунок насамперед дітей, жінок і поранених буде актом здорового глузду. Тоді, на початку травня, ООН та Червоний Хрест евакуювали сотні цивільних з Азовсталі та інших районів Маріуполя. Уже дев'ятого травня Ковальов повернувся до Маріуполя на другий раунд переговорів, але цього разу не сам, до нього приєднався перший заступник Буданова Дмитро Усов. Нардеп повідомив, що умови росіян були прості. Українські військові припиняють бойові дії, здають завод і здаються в полон самі. Потім цивілізовані умови утримання наших військовополонених та обмін. Саме за словами Ковальова, домовленість про безпечний вихід українських бійців була виконана чітко. Пізніше того ж дня найбільш важкопоранених винесли з заводу на ношах.